Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WotBlitz українською. І сьогодні в цьому відео я хочу показати вам, на мою думку, цікавий реплей, мій реплей, який я грав на Т-77 на важкому танку 8 рівня. Це був бій, зіграний в рейтингових боях. Це рейтинг вже був на той момент у мене 6500. Я грав на 8 рівні, тому що на десятках грати не мій геймплей. Я не люблю пацючий геймплей, не люблю, коли СТшки сидять в кущах разом з ЛТшками. Тому я вирішив в той момент грати на 8 рівні. Грав на моркві, грав на Т-77. От це якраз той реплей на Т-77, який ми з вами і подивимось. Їду на ТТ-позицію, на ВТ-позицію, якщо бути правильнішим. Дивлюся, що тут поки що на даному етапі немає. Дві ТТ туди поїхали, СТшка туди. Оп. І тут ми бачимо, що у нас тут приїхала ПТ 8 рівня. Видаю по ній два шота. Слава Богу, я танкую, тобто ми бережемо свої ХП. Як ми бачимо, основний противник наш на тому фланзі. І нам тут треба пошвидше, якомога швидше продавлювати цей напрямок. Ми дивимося, що тут ще засвітився йох в кущах. Теж видаємо по ньому дві тики і кадешимо барабан. Поки що не отримуємо собі у відповідь, це досить добре. На тому фланзі у нас вже одна СТшка відправилась в ангар, яка поїхала сама туди. Ще хочеться сказати, що перед тим, як починати бій, всі кричали «їдемо праворуч». Ну, тобто писали, там було right, right, right. Ну, як ви бачите, дуже багато хто на right поїхав. Забрали танчик, одним пострілом нам вистачило. Я зразу приймаю рішення кадешити барабан, тому що нам потрібно їхати і видавати тики. Я бачу, що цей напрямок сипеться, і нам потрібно якомога швидше їхати, допомагати і забирати хпшечку у противника. Видаю по Т-26Е5 одну тику і, на жаль, другу не встигаю закадешитись. Приймаю рішення, тут треба забирати шотного, приймаю рішення все ж таки стріляти. І, на мою думку, це було не сильно правильно, тому що я міг би дати по моркві, і, відповідно, він би вже був би, ну там, умовно кажучи, там, ну, не шотним для нас, але, ну, якби точно, що в нас могла б там пройти альфа, або, можливо, хтось його інший до нас забере. Добре, кадешу барабан, і тут бачимо, що у нас з правого боку їде Бураск, він їде забирати Іса. Іс по ньому дає, я по ньому даю одну тику. І в цілому робимо його менш, скажімо так, без меншої кількості ХП. Я розумію, що Бураск там на КД, і приймаю рішення їхати допомагати нашим, тому що немає сенсу ганятися, ну, по Бураска, тим більше, що він на КД, він ніякої зараз загрози для нас ну, немає у нас загрози від нього. Я приймаю рішення їхати видавати тику по Тігру П. Тут, до речі, була моя помилка, мені не потрібно було отримувати від нього тику. І я розумію, що десь там уже відкадешився Бураск, я розумію, що там є десь уже морква, і я приймаю рішення краще отримати від Тігра П, ніж барабан від того ж самого Бураска і тику альфову від моркви. Я добираю тут Тігра П і приймаю рішення знову ж таки кадешитись, тому що я розумію, що морква десь далеко, Бураск одну тику видав. Знову ж таки, передумав їхати поверху, їду по низу. Поверху, тому що я б там би вже міг би бути в прострілах. І кадешу барабан. І тут ми з вами, оп, бачимо, що приїхала морква. Я видаю тику по моркві, і вона промахується. І я думаю, треба кадешити барабан. І тут якраз їде Бураск, і я такий думаю, блін, ну зараз він у мене вгатиться, це все, це габела. Але він думає, що у мене є одна тика, і він боїться, а по факту я на КД. І Бураска, морква в нас вкатує, я танконув, слава Богу, видаю тику по моркві і забираю його. У нас Бураск одну тику по мені видав, одну я танконув, він промазав. І я кадешу барабан. Чому я поїхав до стіни? Для того, щоб він мене не крутив. А він прийняв рішення все ж таки тікати. Я їду за ним, тому що в мене є купа ХП, я вже якраз відкадешився. Він тут вдаряється, і добре, що він нам не рванув боєукладку другим пострілом. Ось такий бій. Я вважаю, що тут було дуже прикольним те, що я все ж таки прийняв рішення кадешитись, тому що вони в мене не вкатили, бо думали, що в мене є одна тика. А я на цей момент закадешив дві тики і точно забрав. Тому що якщо б у мене була б одна тика в цей момент, так, то вони б мене просто б розбирали. А так у мене було дві тики, я розумів, що мені потрібно когось із них одного добрати. І, відповідно, так як морква упоролась перша, я вирішив забрати її, і потім уже забрали ми Бураска. Ось такий бій. Тут у нас був майстер, майже 5000 шкоди, 4 кіла. Майстер, воїн, основний калібр. І ось така у нас була ситуація по рейтингу. Тобто це вже був 6500 плюс рейтингу. Це був у нас реплей записаний, гра була, коли був сезон рейтингових боїв. Я зайняв топ 140 місце. Я хотів війти в топ 400, в цілому ми це і зробили. Ось такий у нас видався реплейчик. Я вам забув сказати, щоб ви поставили вподобаєчку. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Нагадую, що стріми кожного дня починаю о 18:00. На цьому каналі виходять також різного виду відео. Стрімлю на Твічі, стрімлю на Трово, стрімлю на Ютубі. Буду вас радий бачити в українському ком'юніті по бліцу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на Discord сервер. Буду вас радий там бачити. А я вам що? Правильно, бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.